Poslený Bůh, než jste není prý s největší chvíkou. Ти, Боже наш, слава тобі, Цар Небесний, чешителю душі істини, і живе зіси, вся ісповняє сокровіще благих життє, неподати люблю. Приди, солися в неї, очистини, овсяки смерних, і спаси, Боже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. і нині Во віки вікова, Амінь. Присвітає Фройце, помилуй нас, Господи, очисти Ріхи наша, Владико, прости, беззаконня наша, святий посвіти, сили, немочі наша. Імені Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині пресної вовіки вікова. Мінь. Отче наш, іже жиє на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде тволя Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насущний, даж нам днесть. І остави нам долі наша, якоже йому оставляєм дожником нашим і не введи нас воєскушене, призбаві нас од духа. Серство селеслова, Це Ісине, і Святого Духа, ні і присневовіки віку. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині і присної вовіки вікова. Мінь. Придіти, поклонімося цареві нашому Богу, приді поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося і припадемо самому, Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи, Боже мій, возволить і сізі лов, Бо й сповідані і велипуту, облексії си, одіяйся світом, я коризою, простарей, небо, яку кожу покриває водами, привиспріння своя, полагай, облаки на восхожденіє своє, ходяй на криловітріню, твори, ангели, своє, духи і слуги, своє, пламінь огнений, основає землю на твердий, я не приклониться во вік віка. Безнає кориза, одіян і я на горах стануть води. От запрещений Твоєго побігнуть, од ласа, грома Твоєго бояться. Восходи, гори не сходять по поляво місту, я основалися, їм приділ положилися, його ж не перейдут, ниж обратяться покрити землю, посилаю істочники водебрік посереді гор пройдуть води, напаяються звірисельни, жду то нагріву жажду свою, На натектиця небесне. привітає, тут середи камені, я датя глас, напаяє горе, при них своїх кот плода, діл твоїх насититься Земля призибає требу скотом і латну службу чоловіком, звистики під землю, і віно виселить серце чоловіка. Умастити лице є леєм, і хліб серця чоловіка укріпит. Наситяться дерева, польне, яке для ліван стіже, єси, там тому птиці зніздяться. Я родий Боже, лише предводитель ствоїти тими, гори високі, єленим камінь прибіже ще зайцем. Сотворили солону, времена сонце позна запад свой, положили сітьму і без нож. ж вони же пройдуться звірі і добра внії, з ким не рикаєш, і восхитити, і взихати Бога, пишу собі я, Сонце і собрашся, ложах своїх лягу, зиди чоловік, не діло своє, наділа не є своє до вечора. Якобо звеличе, діла Твої, Господи, все премудрості сотворилися, і сповнися земля тварі Твої, я. сіє море великої, пространної та могади і жидінь з числа, Животне мале, малесу, великими, там, у кораблі приплавають, змійся, Гожесу создалися, ругатися йому, всяку тобі чай, до теперішнімо благоврем'я, давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческа, і сповниться благості. Подпрошу тобі лицево зметуться, отим ще дух і хіршся, но ти свої возвратяться, послі духа твого, і созиждуться, і обновиш лиця земли, буде слава во віки, возвеселиться, Господь у ділік своїх, призирай на землю тварею, трястися, прикасайся, горам і де м'яця, Господи, в животі моєм, моєму, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, возвеселюся у Господі, да ще одну річницю от землі, беззаконниця, і небо тим благослови душе моя, Господа. Сонце позна запад своє положилися, тьмої без Яко Яково звеличе, що діла твоя, Господи, все при мудрості і сутворилися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на ній пресною у віки вікала мінь. Аллилуйя, аллилуйя, аливуюя, слава тобі, Боже, аллилуйя, аливуйя, лилуя, слава тобі, Боже, алелуя, аллилуйя, аллилуйя, слава тобі, Господи, помолимся. Господи помилуй, спаси душу нашу, Господи Господи помилуй, Господи помилуй, спаси душу нашу, Господи помолимся. Господи помилуй, Господи помилуй, спаси душу нашу, Господи помолимся. Господи помилуй, спаси душу нашу, Господи Господи помилуй, Господи помилуй, спаси душу нашу, Господи помолимся. Господи помилуй, спаси душу нашу, Господи помолимся. Господи помилуй, спаси душу нашу, Господи помолимся. Господи помилуй, спаси душу нашу, Господи помолимся помолимся раді сему святых обитель се всяком граді, страни віру живочни господи помолимся господи, господи помости

і себе, і друг другу виживати наш Христо Бог предадив. Тебі, Господи, я поподобаю Тебе і всіх слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і приісне, і вові, і віково. Амінь. Господи, возвах звах Тебі услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвах звах Тебі услышим я, вони ласо молиння моєго не да возвати міхобі, услышим я господи, дай справиться молитва моя, я кокадила то пред Тобою, Господи я не руку мою, та жертва вечерня, я услышим я Господь. Веселу, кався, а не вшивати мене, і у ресі, со чоловіки, ділаючи що беззакони, і не суштуся свої збраними, її, накажуть неправини, милостим, лечет, м'я і лежи, річна, де немасти, лави моє, я, якої, ще й молитва моя, вовла оволени, і їх пожертви при камені і суди, її, услышаться, лавали моя яку возноша, як, як отоша землі, просидися на землі, растучищася, якось їх приаді, як водові, Господи, Господи, очі мої, не ті отими, душу мою. Сохраним я отцідаю вже состави, шумію от собла з ділаючих беззакон є, падало в омрежу свою грішниці, <пиш> ідені <пиш> сяз <пиш> до <азду, пиш> неже <ще, пиш> прийду. Їм, ко Господу, споду вас, гласуєм, Господу, споду помолихся, проли пред ним, оленієм моє, печаль моє пред ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моє, моє ти познали, і ти позналиси, сте зимоя, на поти по ним уже хождах, скріша дни. Мотря Одесної, возлядяв і не й мене, поєбій суд мене, і не зіскай душу мою. Позвав по тобі, Господа, рігти, і сил пований моє час, моє сина, земли живи. Вонь ми молини моєму, як осмирихся, з його, і збавим я одгонящих м'яя, укрепишеся, пече мене, і зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть праведниці до днежа воздаси мені. І згобини вас ваху тобі, Господи, Господи, услышила смот, та <клес> да буду душев твоїм не блюшила сумоленія моєго. А, ще беззаконні не зреші, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очініє єсть, Гримтя предлагає, якора цвіти а розкивом настрадальна я. Свисливо, я вонями добродітельними і смрад страстний одгоняє, благодати, славна я всегда мучеников доброта, дів є і чудес случив. Тако слава ноці на всім дася от Христа Бога нашого, ворим і пострадавши, і вонем бивши, славна, я мучениця, демонська лукавстві, от чоловік одгоняючи заступленням Твоїм, тімтя всі блажим, і святия твоя страсти днеспохваляє, Параскиво много страдальна, от стражу утренні, доношу, от стражу утренні до Ізраїльна Господа. Соблюдаємо силою Христовою, всеславна я Параскєво, болісний, тілесник не бреглаєси. Копо дві омістилася, єси, мужеским смислом, женську слабость отверши, упованням укріпившися, восприяла же єси, сопер зменськуючими, озареніє прехвальна. Я. Від Ізраїля, от всі беззаконні, вірної, сошечися, хвалящи та любові, блажим Твоя і страсти, мучениця парасхего, Христа, жениха Твоєго умоли, об біти напасти, і збавити, не Твоїми і молитва. Хровей, трудолюбно, істинною чашу істила, єси, желаючи по Христі, Жені всі Твоє, послід потеші, прехвальна я мучениця Параськи Бог, я коластовиця доброгласна, післо співаючи ко всіх творцю Христу Богу, опразнуючих пам'ять твою. Твої родители Христові, страсти почитающе, Знаменита одне те і зоймени, тутя рекоша, Господа наше, бивши, і на страсти дерзнула єси, і рани претерпівши во темниці, а ківо світлі ликуючи. Вопијала је si, nikog daže odlučaj sa tebe, Господи, no posli mi pomoć tvoju, i spasim ja великије radi tvoje, ja milosti. Slavu Otcu i и i Svjatomu Duhu, odesnuju spasa jako že pojedavit, Преста цариця, і твоя душа, я корясна і спрещена І Жертву себе представила, єси, Господу твоєму, яко кадило, благовоно, принесла єси кров плоти Твоя, я, це прихвальна пара параскево. молися о нас владиці Христу Богу. Разпасе душина і пресної мові І же тебе РАДИ Ботець, пророк давид пісни, но тебі провозгласи, величия тебі, сотворчому, ця, ЦАРИЦА ОДЕСНУЮ тебе. Тябо Матико дата і живота показа без отца і стебиво чоловічитися благоволивий Бог, да свой пак і обновить образ, і стрівши і страстьми, заблучує ворохишної обрітовча, на рано восприї, Коцу принесет. i svojemu fotiniju so nebesnim i sovoku picilami, i spase dvorodice mir Hristos, i mi jaj veliju i bogatuju mi. Prosti. Svite tihi, svijate ja besmertna voca nebesna voca. Свята блаженного Ісусе Христе, прише сонця на запад, видівши світ вечерні, поємоця і сина і свята о Духа Бога, достоїн єси, твого вся времена. всім Боже, заступник моє си ти, и милость твоя предварить я. Я от врах моїх, Боже, і от властиючих нам я і збавим я. Боже, заступник моє сити і и милость твоя предварит. Подоби, Господи, вечір си і без ріха сохранитися нам, благословені, єси, Господи, Боже, Отець наш, і хвально, і прославлено ім'я Твоєго віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, я у ковахом на Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм, благословеніси, влади Владико, вразуми нас соправданім Твоїм. Благословен си святий, просвіти нас, оправдані Твоїми, Господи, милость Твоя, во руку твою не презири. Тобі подобає хвала, Тебі подобає твіні є, тобі слава подобає Тут Сує, Сину і Святому Духу, нині присно, і во вікова Амінь. Вони вечерню молитва нашого Господеві. Господи помилуй. Сохрани нас, Боже, твою благодатію. Господи помилуй. Свята, мирне, безгрішного Господа просим. Вони мирна, вірна наставника, хранителя душі лист нашого, Господа просим. Господи. Подай, Господи.

Нашу Богородицю і Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг весь живот наш, Христу Богу, Бог Тебі, Господи. Як облаки чоловіко, любець Бог єси і тобі славу, воселаємо Цу і Сину, Святому Духу, нині приснува віки Амінь. Ваша всім. і Тебі, Господи, Царстві Твоє благословено і припрославленого, Отце і Сина Святого Духа, нині і приснего віки Амінь. Прославляйся по пам'ятах святих Твоїх, Христе Боже, і од них умолин бивая, не спасли нам ми. Зви дохочемо і живощемо на Се, як очере в руку Господі своїх, як очеребені в руку Госпожі своє, так хоче наша, Господу Богу нашому, дондеже ущедритне. Іже святих хмученик, приєму й терпініє, і од нас приміпініє чоловіко любче, даруй нам тіх молитвами ми вели. Господи, помилуй нас, як по мною сполихом зяуничи жені я, і наповниться душа наша, поношені його і вони жені горді. О духе праведне ми скончавшися души раво твоих спасе у покой их в блаженной жизни я живу тебе человико любче славу отцу и сыну и святому духу Сія я пора скела, кому учителю, прображени честивий Гемоне, що не істовствує на християни, рани, ні царства у тебе, от я, ні рада Твоєго разори, но твоїм і словиси у я помишляєш, а з тебе не брегу, ні. І безумне благо, плоти вони жажду за Христа Моєго, за неон любить м'я і царство мені дарує, ко нему пойду, і то буду невіста, і той мене спасе от руках моїх і дарує між вічну. Чистая діво слова, врата, Бога нашого мати, моли спастися. Ушей шароба твоєго влади, коло Твоїму соміром, якові дісточим і спасен'є Твоєжи, Сіотвал перед лицем всіх людей, світ откровенний, язикові славу людей твоїх із Раїля, святий Боже, святи кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи кріпкий, сти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І на ній во віки вікова, Амінь. Присвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико, прости, беззаконня наша, святи посіти, сили немощі наша, Імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава, і Сину, і Святому Духу. І на ній во віки вікова, амінь. Отче наш, і жиє сина, небесіда святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє. Да буде тволя Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний даш нам не сі, остави нам до не наша. Якоже йому оставляєм должником нашим і не веди нас воїскушене, но збави нас от Бухава. И царство і сили, слава це и си, не сто духа нині прислав, віки віков. Та я і все хвальне, як Христова, мучениця Параськева, мужеською кріпость приємши, женською женемо що тверших, діявола по й мучителя посрами, в опіюші, благолюші, прийдіте тіло моє мечем сіціте, і огнем сожгите, А, зборадујући са и Дуко Христу, Жениху мојему, То ја молитвам и Христе Боже, Спаси души наша. Слава Отцу и Сну и Святому Духу, И не ни пресно, И во век вековами. Је же од вика утајеноје, Явися. Бог вонес відом своєї дини, і крест Волею нас ради Восприєм, і же воскресив первозданного, спасе от смерті душі наш.

Бог є, і тобі слово села, і моцу, і сини святому духу, нині і присни во віки віков. Амінь. Де мудрость. Чеснішу і херовим, і славнішу, і без сравнення, Серафим, без іслиння, бо слова родшу, і сучу, і бо родицю тя величає. Слава Тобі, Христе, Боже, повання наше, слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і пресно, і во віки вікова, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блави. старий Бог, та ж мова причисти своє матері, з тих, славних і всехвальних апостол, Боже, священному священномучника, теодора і всіх святих. Помилуйте, спасить нас, як облах, і чоловіко любець.